Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді пізній сорт Фейт. Отак от ягодки виглядають у нас. Такі шароподібні. Ягода солодка, дуже сочна, нагадує е, румбу, Sensation по сочності. Сорт врожайний, невибагливий. Тому сорт смачний, можна його вирощувати. Е, ягоди нелегенькі. Цей сорт тяжкий. Претензій до нього немає. Надалі будемо його вирощувати. Цей сорт поки що він залишається. У нас ось такі от великі кущі. Фейт. Починає ягода дозрівати. Так, ще зелено, зелено, ось вже, де сонце попадає, бо тут посаджено між садком. Отакі гарнесенькі. Гарненькі ягодки. Так, далі в нас сорт Міце Шиндлер. Середній сорт. Так, уже трошки настиг, він теж половина дня в холодку. Такий цікавий сорт, десертний сорт. Чисто для дому, далеко він не доїде. Дуже смачний, солодкий. Зараз в тіньочок перейду, бо сонце сьогодні. От так от ягода виглядає. Косточки вдавлені. Е, дуже сочно, ягода дуже сочна. В роті прям тає. Е, присмак ще не розібрали, то лі малиновий, ну ще, скажімо так, не розпробували до кінця. Но сорт достойний. Зараз попробуємо. Прикольна структура, необична. Дуже тає в роті. Сорт для дому рекомендую. М.
Клас. Прикольний. Ягоди не крупні, але посмакувати, посмакувати, звісно, класний сорт. Я чув, що на ринку він його дорожче продають на тридцять-сорок відсотків. Зараз десь тут ще є достигша. Ось такі от квітконоси. Теж цікаві квітконоси у нього. Розкидасті. Так, зараз вуса хорошо дає. Так, де це я бачив таку вже достигша. О, ще достигша. Так, це ще зелена. Ага, ось. Зараз покажу. Ось отак от воно на. Сьогодні сонце. Знімати тяжко. Отак от виглядає. Ягоди. Зараз пару штук зірвем на доложку. В холодочок. Отак от вона виглядає. Виглядає дуже апетитно, звісно. Да, рекомендую сорт такий тримати вдома. От чисто прийти і просто кайфанути по смаку. Всім до зустрічі, гарного дня, працюємо далі.